Всім привіт! З вами Oksana Rudko і мій бренд в'язаних сумочок laaccessory. В цьому відеоуроці ми з вами розглянемо ось такий шикарний візерунок, який класно лягає на обидві сторони виробу. Він дуже легкий, нескладний, швидко адаптовується ручка і дуже ефектно виглядає. Візерунок класно тримає форму і, що характерно, його бажано в'язати із пласких шнурочків. Тож, поїхали! Цей візеруночок я буду в'язати із трьохміліметрового поліефірного шнурочка від магазину cord e store. Під відео буде посилання. Шнурочок надзвичайно м'якенький і комфортний в роботі. А також для цього відео, для цього візерунку класно саме обирати ось такі пласкі шнури, три-п'ять міліметрів підійдуть. Я взяла гачок три з половиною міліметри для цієї ширини шнура, можна взяти чотири міліметри. Отже, оскільки це у нас буде зразочок, я буду набирати невелику кількість петель, наприклад, п'ятнадцять, щоб продемонструвати вам цей візерунок. Все починається з нульової петлі. Як вона робиться? Короткий кінчик, який ви бачите, ми кладемо на довгий і ось так захватуємо робочу ниточку. Вказівний палець тримає робочу нитку, ці пальці притримують нашу ще не сформовану петлю. З-під низу ми завели гачок, захватили ось таким чином робочу ниточку і просунули її в петельку і підтягнули. Ось це у нас нульова петля. Далі ми набираємо п'ятнадцять, п'ятнадцять повітряних петель і одну петлю підйому. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І одна петля підйому шістнадцята. Петля підйому робиться для того, щоб при переході на наступний ряд у вас не було звуження полотна або навпаки розширення. Ось. Ось так виглядає косичка із шістнадцяти повітряних петель, п'ятнадцять із яких у нас робочі. Давайте порахуємо. один, вузлик не рахується. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Далі переходимо на наш візерунок. Він дуже простий, але дуже при цьому ефектний. Що ми робимо? Ми робимо накид. Слідкуємо за тим, щоб ось ця ниточка лягла рівно, не перекручено на вашу, на ваш гачок. Заводимо гачок в ось цю косичку під верхню перемичку. Оцю ми не чіпаємо, з якої виходить наш, наша робоча петля. Наступну під верхню перемичку. Далі ми захватуємо робочу ниточку. Я теж стараюсь вирівнювати. От ми вивели оцю петлю, а далі ми притримуємо її і протягуємо в дві петлі, які були на гачку. Ідеально, коли воно нічого не перекручується. Трошки практики, і це все класно виходить. Знову робимо накид, знаходимо наступну косичку, верхню перемичку, заводимо гачок, захватуємо робочу ниточку. Тут дивіться уважно, накид у нас рівна ниточка, не перекручена. Захватили робочу ниточку, вивели. Далі притримуємо і протягуємо. Знову накид рівненький, наступна косичка, верхня перемичка. Захватуємо робочу ниточку і оцю ж петельку ми пров'язуємо дві петлі на гачку. Накид, наступна, вивели і протягнули. Позаду у вас будуть утворюватись ось такі перемички. Їх буде класно видно, коли буде більше пров'язів. Робимо накид, завели, захватили, вивели, притримали, пров'язали. Так рухаємося до кінця ряду і там зустрічаємось. Перший ряд майже пров'язано, у нас залишилось дві косички, ми робимо накид. Точніше, у нас залишилась одна косичка. Ось цей хвостик, оцей вузлик не рахується. Накид. Завели гачок під верхню перемичку, захватили, вивели і пров'язали Дві петлі на гачку, петля підйому. Розвернулись. Ось у вас перший ряд, такі характерні перемички гарні. Другий ряд в'яжемо абсолютно так само, тільки вже за кожну косичку. Під кожну косичку ми заводимо гачок. Бачите? Ми робимо накид, знаходимо першу косичку, ось вона, це петля підйому, ми її не чіпаємо, завели, захватили робочу ниточку і пров'язали. Зробили накид, завели, вивели, пров'язали, накид, завели, вивели, пров'язали, накид, завели, вивели, пров'язали, накид, завели, вивели, пров'язали, накид, завели, вивели, пров'язали. І так, рухаємося до кінця ряду. Дійшли майже кінця другого ряду. Останній пров'яз покажу, тому що тут завжди скошена косичка, її погано видно. Робимо накид, знаходимо ось цю скошену косичку, заводимо під неї гачок, виводимо робочу ниточку гарно і робимо пров'яз. І петля підйому. Розвертаємось. З цієї сторони ми бачимо гарні перемички. І так повторюємо ряд за рядом, роблячи накид, заводимо під першу косичку. Перша косичка у нас ось, не та, з якої виходить наша робоча ниточка. Завели, вивели, пров'язали, накид, друга косичка, завели, вивели, пров'язали, накид, завели, вивели, пров'язали, накид, завели, вивели, пров'язали, накид, завели, вивели, Пров'язали. Ось так. Рухаємося так декілька рядів і потім подивимось, як це виглядає у нас в динаміці, тобто в, на велику, на більшому полотні. Ось так, коли я пров'язала більше рядів, ось так виглядає наш візеруночок. Фактурний, класно тримає форму і дуже гарно виглядає. Його ви можете використовувати для своїх виробів сумочок, для кошиків, які мають тримати форму, ну і все, що ви придумаєте. Ось, користуйтесь з задоволенням. З вами була Oksana Rudko, мій бренд в'язаних сумочок laaccessory. Підписуйтесь на мій інстаграм і бажаю вам творчого натхнення!